Україна розпочала підготовку системи безпеки на суші в повітрі та на морі, спрямованої на те, щоб підштовхнути Російську Федерацію до миру. Про це заявив Володимир Зеленський. А він сказав, що поки що не може розголошувати подробиці, але заявив, що зараз до так званої коаліції охочих входять 35 країн, які забезпечать систему гарантій безпеки для стримування майбутньої російської агресії хоча Росія намагається продовжувати цю війну, і ми вже почали будувати систему безпеки, яка може підштовхнути Росію до миру. Але звичайно, я не можу зараз поділитися всіма деталями. Багато з них дуже делікатні та пов'язані з військовою тематикою. Але ми готуємо сили на землі, повітрі та на морі, які просто працюючи за планом, тиснутимуть на Росію, щоб вона зупинила війну. До речі, це перша заява, де ми чуємо у який спосіб планують зупиняти бойові дії, адже всілякі анонси гарантій безпеки від західних країн передбачають щонайменше припинення вогню. Америка хоче серйозно скоротити доходи Росії від експорту енергоносіїв, і це правильний шлях. Чим менше грошей Путін заробляє на нафті, тим менше він може витрачати на війну та дестабілізацію інших країн. Будь ласка, пам'ятайте про це. Енергетична незалежність від Росії також є ключем до міцних відносин зі сполученими штатами. Український лідер додав, що президент США Дональд Трамп дуже розчарований тим, що Словаччина та Угорщина продовжують купувати на російську нафту. Це звернення Зеленський робив дистанційно, оскільки у цей момент перебував в Ужгороді з президентом Європейської ради Антоніо Кошта. До речі, від президента Євроради прозвучала цікава заява. Якщо ви хочете миру, прийдіть до президента Зеленського і почніть мирні переговори. Я вважаю чудова відповідь Путіну, який каже, що гарантує безпеку у Москві для українського президента. Можна запропонувати російському диктатору приїхати до Києва. Він тут теж зможе прогарантувати безпеку, припинивши обстріли України. Єдине, що не зрозуміло, як бути з міжнародним розшуком за кіднепінг. Але хай приїжджає, Ми тут на місці розберемося. До речі, геть несподіванкою став анонс приїзду до Ужгорода словацького прем'єра, поціновувача російської нафти і противника української євроінтеграції, хоча, як виявилося, вже не противника, а прибічника. Роберта Фіца, який ось тільки но повернувся із Китаю, де зустрівся в тому числі із російським диктатором Путіним, спочатку слово взяв Володимир Зеленський на прес-конференції після зустрічі з прем'єром Словаччини. Зокрема, він подякував, що Фіцо підтримує вступ України до Євросоюзу і натякнув, що у російської нафти залишається все менше шляхів до Європи. У російської нафти, як і у російського газу, немає майбутнього, якщо Америка надалі буде саме такою рішучою, це буде відчутною зміною ситуації і фактором, який точно гарантуватиме, що Росія не буде воювати. Я хочу відзначити, що Словаччина підтримує Україну в русі в Євросоюз. Дякуємо за цю підтримку. Це для нас дуже вагомо. Зараз тривають перемовини. Україна заслуговує на відкриття відповідно кластерів. Ми розглядаємо вступ України в Євросоюз як частину безпекових гарантій для нас. Позитивно сприймається очільниками європейських інституцій і в європейських столицях і в Вашингтоні. Нас підтримують дуже це важливо і дякую, пане прем'єр-міністр, що ви підтримуєте рух України в Євросоюз. У своїй частині промови Роберт Фіцо визнав право України на захист від агресії і сподівання, що настане справедливий мир. Також заперечував, що під час зустрічі Путін сказав йому облаштувати енергетичну блокаду України, але намагався довести, що Словаччина хоче відстояти свої енергетичні та економічні інтереси. Інформація, яку ви отримали, що мало говоритися про якусь енергетичну блокаду України, абсолютно неправдиво, і це абсолютно не було предметом перемовин з Володимиром Путіном. Ми передусім говорили про двосторонню співпрацю між Словаччиною та Російською Федерацією. Ми тому й пропонуємо, хоч зустрічі міжрядової змішаної комісії і що ж стосується інших питань, які ви згадували, я дуже чітко сказав у вступному слові, що де про деякі теми, що стосуються енергії на поренергію, наприклад, я не буду зараз говорити про деталі. Це вже завдання наших міністрів економіки та енергетики. У нас дійсно діаметрально відмінні точки зору. Я сказав, я поважаю точку зору наші пана президента, але я очікую від вас також поваги щодо наших точок зору. Я не буду говорити детально і не буду говорити про те, що я чув вчора від пана Трампа його офіційне о, оголошення, адже я бачу його в такому досить цікавому контек... в цікавому контексті. З однієї сторони ми бачимо, що дуже багато Росі... дуже багато країн отримує ЛНГ. Тому це для нас дійсно завданням є, щоб ми знайшли таку систему, яка буде забезпечувати кожній країні якісну, безпечну доста. Авку всіх енергії за хорошу ціну, і що і країни не будуть обирати якісь заходи, які будуть перешкоджати всьому іншим країнам. Президент Зеленський відповів, що Україна завжди готова була допомагати сусідам з енергетикою, з атомною електрикою. Зокрема, проте додав, що російські удари не залишаться безкарними Україна. Відповідає на російські удари по нашим енергооб'єктам і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб війна ця закінчилась. Але просто терпіти а, в темряві ніхто не буде. Тепер повертаємось до зустрічі і співпраці а можливо і дружби е, Китаю та Індії. Так, от Індія спростувала новину, в якій йшлося про те, що лист президента Китаю Сідзінпіна до його індійського е, колеги зіграв певну роль у розрядці напруженості між сусідами. Цитую: ми ознайомилися зі звітом і можемо підтвердити, що історія листа є невірною. Сказав. Е, Рандхір Джайсвал, речник міністерства закордонних справ Індії у відповідь на запитання журналіста на регулярному брифінгу. В п'ятницю у нью делі він не надав подальших подробиць. Хоча минулого тижня агентство Блумберг подало матеріал, що у березні Сі Цзінпін написав таємного листа пані президенту Індії Друпаді Мурму, щоб перевірити можливості покращення зв'язків. Повідомив індійський чиновник, знайомий з цим питанням, який попросив не називати його імені для обговорення внутрішніх питань. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді на початку цього тижня зустрівся із Сі Цзінпіном під час свого першого візиту до Китаю за сім років, і обидва лідери пообіцяли зміцнити зв'язки та бути партнерами, а не суперниками.